А, Про увічнення пам'яті старшого сержанта Глущенка Антона Ігоревича. А, У нас е, тут присутня Сороколат Катерина Олександровна, педагог-організатор Кременчуцької гімназії номер двадцять три. А, Є пропозиція від батьків, вчителів Кременчуцької гімназії номер двадцять три, які прохають увічнити пам'ять загиблого військовослужбовця, старшого сержанта, начальника ремонтної майстерні взводу спеціальних робіт е, Антона Ігоровича Глущенка шляхом встановлення меморіальної доски, дошки на фасаді Кременчуцької гімназії. Будь ласка, Катерина Олександровна.
Доброго дня. Ми із колегами та батьками звернулися з таким проханням. Вибачте, будь ласка, щоб нам надали дозвіл увічнити пам'ять нашого героя. У нас вже є герої, які їх пам'ять увічнена, і хотілося б, щоб про своїх героїв, про випускників нашої гімназії знали, не тільки пам'ятали, а й знали майбутнє покоління, тому що вони зараз захищають життя наших учнів, які навчаються зараз в нашій гімназії. Антон був дійсно добрим хлопцем. Він був хлопцем, знаєте, з юморцою, він вмів пошутити, він дуже любив свою державу і за дипломом він не військовий, але він вступив на службу за контрактом, і потім, коли прийшла війна до нашої держави, він вже пішов воювати, захищати кордони і відстоювати державу заради своїх дітей, заради майбутнього покоління нашої держави. І він, ну, я вважаю, що він заслуговує, так, вибачте, заслуговує на те, щоб його пам'ять була увічнена і всі могли бачити, пам'ятати, знати, адже це можливість нагадувати е, нашим дітям, якою ціною вони е, мають життя, якою ціною е, зберігається Україна. А Україна буде збережена, тому що там воюють такі самі хлопці, як Антон. Я прошу, щоб ви підтримали наше прохання.
Хто за пропозицію підтримати, зауваження відповідно до- допрацювати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно.